Всім привіт! Сьогодні розповідаємо, як провести шкільні змагання в рамках проєкту «Пліч-опліч». Шкільні ліги «Пліч-опліч» з легкої атлетики проходять у чотири етапи – шкільний, територіальний, районний та обласний, і триватимуть з лютого по травень. Участь беруть команди двох вікових категорій. Учні шостого-сьомого класу змагаються у класичному легкоатлетичному чотириборстві, яке включає біг на шістдесят метрів, стрибки у довжину, метання м'яча вагою сто п'ятдесят грамів, а також біг на п'ятсот метрів для дівчат і шістсот метрів для хлопців. Для учнів п'ятого класу передбачена спеціальна програма «Дитяча легка атлетика», яка включає командні випробування у форматі гри. Човникову естафету з бігами бар'єрами, стрибок у довжину з місця, метання на дальність, естафету Формула один, метання медболу з колін та гонку на витривалість тривалістю п'ять хвилин. Човникова естафета. Кожен учасник пробігає дві доріжки по прямій, одну з бар'єрами, іншу без. Коли учасник пробігає одну пряму, він передає естафету наступному учаснику лівою рукою. Якщо команда зробить помилку, наприклад, не подолає бар'єр або неправильно передасть естафету, до часу додається штрафні секунди. Стрибок у довжину з місця. Учасники по черзі стрибають у довжину з місця. Після кожного стрибка точка приземлення одного учасника стає стартом для наступного. Загальний результат команди – це загальні дальність стрибків всіх учасників. Кожна команда має дві спроби і кращий результат із двох буде зараховано до заліку. Метання на дальність. Учасники мають дві спроби на метання снаряда, зазвичай це вортекс або тенісний м'яч. Кожен кидає м'яч від лінії в розміночну зону, і кращий результат з двох спроб буде зараховано до заліку. Кидки оцінюються в балах, перемагає команда, у якої найбільша кількість балів. Естафета Формула один – це естафета, в якій учасники проходять дистанцію по колу, виконуючи вставання з м'якого мату, слалом, швидкий біг та подолання бар'єрів. Усі учасники по черзі передають естафетну паличку один одному. І якщо хтось не виконує завдання або передасть паличку неправильно, команда отримає штраф. А який – дивіться у презентації під цим відео або за ку ар-кодом у кінці відео. Метання медболу з колін. Учасники із положення стоячи на колінах метають медичний м'яч вперед в розміночну зону. Кидки оцінюються у балах. Кожен учасник має дві спроби і кращий результат двох спроб буде зараховано до заліку. Перемагає команда, у якої найбільша кількість балів. Гонка п'ять хвилин витривалості. Тут учасники всі разом одночасно долають кола на дистанції протягом п'яти хвилин. Вони повинні перенести заліковий предмет, наприклад, картку або тенісний м'яч, і класти його в кошик на лінію старту після кожного кола. Переможе команда, яка зібрала найбільше таких залікових предметів на момент сигналу по закінченню гонки. В заходах дитячої легкої атлетики залік також командний. Команда складається з восьми основних учасників, чотири хлопчики і чотири дівчинки, та двох запасних. Переможець визначається за найменшою суму зайнятих місць у кожному випробуванні. Що менше балів, то вище місце у першості. Пояснюємо детальніше. Якщо, наприклад, в заході якогось з етапів беруть участь вісім команд, То та серед них, яка в окремому випробуванні показала найвищий результат, отримує один бал за це випробування. Команда з другим кращим результатом отримує два бали, команда з третім кращим результатом три бали і так далі. Бали команди, які вона набрала за кожне з випробувань, сумуються і визначають підсумковий результат команди у першості. Перемагає команда, у якої найменша кількість набраних балів. Послідовність випробувань організатори визначають самостійно, залежно від умов проведення. Якщо ви школа і хочете взяти участь у всеукраїнському проєкті «Пліч-опліч», реєструйтесь на сайті та зберігайте це відео і дійте за інструкціями в ньому при проведенні змагань.